Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 11 липня, 23 рік, половина восьмого ранку. Ну і подивимося на стан соняшника. Тут ось поперечні рядки. Ще він не думає. О, а ці вже трішки запускаються. Відео буде коротке, бо зазвичай длінні відосики люди не дивляться. О, пчоли поки не бачу. В минулому році соняшник, в 22-му році соняшник зацвів, дав привіси перші 6 липня. А сьогодні у нас 11, ну. О. І бачу, що ось є, був вночі трактор. Щось вони підживлювали. Бо бачу, і на дорозі воду набирали. Є калюжі на сухій землі. А що вони в цю пору? Ось цього друге колесо їхало. Подивимося. Ну, пчоли не бачу зранку я. Покамість. Це поле від мене на відстані саме ближче. Воно 800 метрів. І пчоли покамість я не бачу. Ні-ні-ні, є он пчолка, побачимо далі. Ну, всім удачі, всім пока.